Дівчата, розпаковка. Цього разу лімітований Anti-Age Beauty Box, він важкий. Насправді це <laughs> відмічають всі, хто отримують його. Спочатку так беруть, а потім кажуть: ой, який він важкий. Дійсно, щоб вмістити всі ці продукти, деякі з них я позбавила пакування. Вони інакше б не вмістились, але мені дуже хотілося, щоб ви отримали всі ці продукти в цьому році, бо попереду на нас чекає новий рік і січень, і навесні ми маємо бути гарними. І тому всі ці продукти для того, щоб ви себе почували активно і були задоволені шкірою, волоссям, своїм станом, все тут є. І навіть, щоб ви були задоволені своїми очима. Бо наразі це тренд, і за ними також потрібно слідкувати, щоб вони не старіли. Ну що, поїхали. Звісно, на вас чекає листівочка, щоб, якщо ви даруєте, могли швиденько підписати і подарувати. Привітання від мене, моє фото. І, бачите, бокс повний <laughs> до верху. Що ж, розпаковуємо. Та-да-да-дам! А тут, дивіться, просто краса. Я швиденько пройдусь. Це система вмивання легендарна від японського бренду SENSAI. Ви після неї не захочете нічого іншого для свого обличчя, щоб його вмивати. От просто не стягує, очищує, і навіть для жирної шкіри я користуюсь. Тому краплі. Ну, звісно, краплі. Такі краплі японські в мене в сумочці вже 2 роки. І моя подруга, доктор Анна Масько, відмічає, що мої очі сяють, як у дитини. Це якраз за рахунок того, що я щоденно використовую японські краплі для очей. Вони бувають різні. Ми вам поклали універсальні краплі, які знімають втому і, звісно, додають сяйва вашим очам природним шляхом. Тобто це не питання якихось там підфарбовувачів, це питання складу крапель. Японці, все ж таки, я їм довіряю, вони щось знають. Поїхали далі. У нас тут є відомий мішечок, і в цьому мішечку від Мезонія ми маємо Дуже класну сироватку з амінокислотами. Я про неї розповідала раніше, вона була в минулому боксі, і я вирішила додати в цей бокс, бо насправді вона працює в парі з кремом, це взагалі просто ідеально. І мішечок вам для косметики або для ваших якихось речей. Він такий оксамитовий, приємний. Ой. Так, маємо ще в нас денний та нічний креми від Choice. Це White Mandarin їх бренд, вони в склі. В складі вони мають інгредієнти з відсутністю консервантів. Тобто вони дуже заморочуються по формулах і раджу вам просто спробувати, бо насправді про крем важко говорити, коли ти його не пробуєш, бо ми всі різні, але вони такі приємні в склі. І якщо ми вже кажемо про шкіру, то ми ще маємо ензимну пудру від Choice White Mandarin. Знову ж таки, пудру дуже люблю, багато років користуюсь різними пудрами, і саме Age Control ензимна пудра від Choice, вона не пересушує шкіру, дуже гарно очищує її і має таку дрібну, дуже дрібну дисперсію, приємну, от прям пудрову, класно очищує. Беріть собі на замітку. І тонер для обличчя, бо, знову ж таки, догляд за шкірою він би не був повноцінним, якби ми б не використовували після очищення, ще й тонізацію не робили. Тому тонер, бачите, вже система у вас догляду за обличчям, є різні варіації, і можна і в дорогу брати, і залишити на своєму туалетному столику. Далі легендарна олія з трояндою від Султан де Саба, від офіційних представників мережі Жан. Дуже класна компанія, знаю їх давно, я навіть не пам'ятаю вже скільки років, більше 10. Починали вони з Одеси, але наразі вже є в багатьох містах України і також можна замовляти на сайті. Олія, аромат має просто неймовірний. Троянда домаська, і це дуже приємно. Далі, що ми тут ще маємо? Маємо дуже класну серію з медом, але мед, він технологічний. Це компанія, яка має свої власні пасіки, але при цьому приділяє увагу технологічності і тому, щоб все ж таки молекули меду могли якось взаємодіяти з нашою шкірою і приносити користь. І ця олія, вона мерехтить, блищить. Це просто, ну, на свята. Я люблю влітку використовувати для тіла. Тут SPF 15, тобто це не для засмагання, але В день замість панчох дуже раджу, ноги блищать, ви сяєте, очі сяють, тому, будь ласка, дуже вам раджу. І також від Beehive у нас шампунь з кератином, можна брати в дорогу, ну або щоб ви спробували, зрозуміли, як вам по відчуттях після миття. Так, це ще не все. Далі в нас є вже без пакування, бо не влізло, це омега-комплекс від Choice Pro Healthy. Омегу треба пити всім, тому тут у вас на місяць є омега. Далі є в нас anti-age код. Це з лінійки Pro Healthy, має безмежну кількість корисних інгредієнтів. Зараз я вам прочитаю їх. І так, anti-age код сповільнює старіння клітин організму, зменшує біологічний вік, покращує роботу мозку та серцево-судинної системи, потужний антиоксидант. До речі, ми робили подкаст з Анною Мосько, і вона казала про те, що антиоксиданти нам потрібні. Тому ось вам антиоксиданти. Далі, звісно, колаген. Тут вам ми даємо в пакетиках колаген, можна брати з собою, заміняти, ну, якщо не встигаєте поїсти, хоча б випити колаген з водою, бо насправді це стан ваших і кісток, і шкіри, і волосся. Організм сам вирішить, куди доставити цей колаген, але я вам дуже раджу його використовувати щоденно, пити і додати до свого щоденного раціону. Хлорофіл. Хлорофіл, він, знову ж таки, в нас має повнорозмірну версію, він в склі, такий гарний, він допомагає детоксикувати організм, підтримує імунітет, додає енергії, і це хлорофіл Choice Pro Healthy. Знову ж таки, ми попіклувались про вас, щоб ви взимку мали гарний імунітет і почували себе здоровими, і ніякі мікроби до вас навіть не думали наближуватись, тому це вам для імунітету і детоксу. А детокс в грудні, в січні – це, мабуть, <laughs> головне слово, про що ми будемо всі говорити, як тільки завершаться новорічні свята. Так. І це ще не все.
Також маємо Vitex Berry, впливають на жіночі гормони, допомагають позбутися неприємних станів під час ПМС, ну і взагалі допомагають формувати жіночим гормоном, тому раджу. Також маємо чудовий крем з протеїнами. Він у нас в travel форматі, тобто можна взяти з собою. Знову ж таки, його потрібна невелика кількість, і він знімає статичне, оце, знаєте, коли так волосся, особливо взимку, розлітається і електризується, то якраз він допомагає, також виступає як термозахист для волосся і його ущільнює. Наносимо після миття, можна на вологе волосся, можна на сухе. Я вже користуюсь і ну, відчуваю, що так дійсно, коли наносиш, ущільнюється волосся, стає більш важке, але не обтяжує, це важливо. Далі в нас є японська маска. Це вам на 1 січня. Можете освіжитись після ночі. Вона зволожує шкіру, це головне, що потрібно від маски. Можна покласти в холодильник і вже її прохолодну покласти на обличчя і допомогти шкірі отримати зволоження і трохи її заспокоїти після ночі. І це ще знов не все. Є в нас така малеча, це лосьйон для тіла від Sultan de Saba. Знову ж таки, можна в сумочку для рук або в дорогу, можливо, ви швидко кудись будете виїжджати, то ось можна кинути собі в сумочку. І ще маю для вас дуже класну історію. Вже я сама п'ю цей комплекс і можу дати вже зворотній зв'язок. Це Lymph Drain and Detox від Choice Pro Healthy. Знову ж таки, допомагає, тонізує лімфатичну систему, покращує кровобіг. Простими словами, допомагає зранку позбутися набряків і протягом дня не накопичувати цю рідину. Комплекс у нас, бачите, в пакуванні, бо він помістився <laughs> в коробочку. Дуже вам раджу, сама п'ю і бачу ефект. І ще один лот Це сертифікат на 10 тисяч гривень в Good Cells, в клініку. Це Good Cells постійні партнери Anti-Age Women. І знаєте, це не такий сертифікат, коли придбай на 100 тисяч і отримай на 10 тисяч знижку. Ні, це сертифікат на 10 тисяч гривень від Good Cells. Ви приходите, отримуєте ті послуги, які ви хочете, бажаєте. І також можна на цей сертифікат ще придбати косметику у них в клініці. Тому, будь ласка, дівчата, користуйтесь і майте здоров'я і красу. Тим більше Good Cells, вони наукові, вони виробляють власні екзосоми українські. Також ви в них можете забанкувати свої власні клітини і вирощувати власні екзосоми. І цей сертифікат також можна використати додати до оплати за цю послугу. Тому дуже раджу. Фух, це все. А ще вам залишається дуже якісний бокс, бо я хотіла якраз зробити такий бокс, знаєте, щоб сюди можна було складати щось приємне, щоб вам буде нагадувати там про подорожі, або я сюди складаю якісь семпли косметики, парфумів, і коли збираюсь в дорогу, то в мене такий бокс, я тут його відкриваю і там собі вибираю, що мені взяти в дорогу. Ну, або для інших ваших забаганок, бо він на магніті, він приємний, гарний. І це, до речі, мальви. Ми їх малювали спеціально для боксу. Тому ви можете перейти за посиланням, там вже боксів залишилось на момент, поки я записую 9, ну, можливо, вам пощастить. Але якщо не пощастить, то всю цю косметику беріть собі просто на замітку і замовляйте на сайтах офіційних представників, бо насправді все це працює на те, щоб ви в грудні та в січні виглядали і почували себе здоровими.